Дравсько-Поморське – це затишне містечко біля мальовничого озера Окра. Однією з визначних пам'яток міста є великий парк імені Шопена. Розкішні алеї, зелені газони та квітучі клумби створюють атмосферу спокою та гармонії. Особливою родзинкою парку є тенжня з мінеральною солоною водою, яка насичує повітря мінералами, що сприятливо впливає на здоров'я. Неподалік парку розташований старовинний костел, який вражає своєю архітектурою та атмосферою спокою. Поруч з костелом знаходиться старовинний магазин солі, який нагадує про багату історію міста. Вулички Дравська-Поморського об'єднують в собі старовину та сучасність. Прогулянка вулицями міста – це подорож у часі, яка дозволяє відчути дух минулих епох та насолодитися красою сучасності. Дравсько-Поморське – це місце, де можна відпочити від міської суєти, насолодитися красою природи та відчути атмосферу спокою та гармонії. Якщо ви шукаєте місто для затишного життя та роботи, це хороший варіант. В цьому місті наша компанія може запропонувати вакансію з монтажу кабельної проводки. Стабільна робота, відсутність фізичного навантаження, комфортні умови. Пишіть коментарі або телефонуйте за номером в шапці профілю.